Звітую про Херсон. До мене звернулися мешканці одного з наших мікрорайонів. Херсонці розуміють, туди, де перелетіли каби на минулому тижні, по великому крадівництву. Я їздила, спілкувалася з людьми. <clears throat> Ми сьогодні намагалися попасти на будівництво. Там працюють ескаватори, там вовсю риють котлован, там зробили таке заборіще. Ну, він там був, а паркан, але ну, такий, там колись ж був стадіон, але вони прибудували ворота такі, що ти через них не перепригнеш. <laughs> Було б, <laughs> я уявила, якби я лізла через той забор, він такий заввишки мене, більше 2 метрів. Сторожа не захотіли відкривати ворота. Я сказала, що я депутатка, вони сказали, от приїде директор, з ним і спілкуйтеся. Ми трошки почекали з людьми і вирішили, що будемо визивати поліцію. Поліцію я написала заяву про перешкоджання моїй депутатській діяльності, про те, що до нас не вийшов ніхто. Тоді, коли приїхала поліція, вийшов охоронець, дав телефон директора. Навіть не він дав, а він подзвонив комусь, хто там їм керує, і мені надиктували телефон директора. Тобто скоро приїде директор, фігня це все, бо ніхто нікому не дзвонив. З поліціянтами поспілкувалися нормально, ніхто нам ні в чому не перешкоджав. Я задоволена. Сказали, що завтра я можу звернутися в райвідділок поліції, і там повинні вони вже зареєструвати мою заяву і починати по цій заяві працювати. Хочу трошки розповісти. Коли люди до мене звернулися, я була в Києві, я запитала, а що у вас зараз? Вони сказали, що ми були, ми визивали поліцію, і вони зараз ставлять паркан. Сьогодні я з'ясувала, що була не просто поліція, і не тільки вони її визивали. Люди прийшли, почали знову казати, що нащо ви тут будуєте, уже ж каби прилетіли на той момент. А у протилежної сторони вже була вироботана тактика. Я вам просто розповідаю, от як у нас в Херсоні, в нашому місті, котре пережило цілу кучу всього. У нас люди під танки російські кидалися, а тепер їх змушують кидатися під екскаватори наші. Так от, приїхало три машини з тітушньою. Ця тітушня почала перевдягатися в робочу форму І охоронці визвали поліцію, поліція приїхала, і вони сказали: от у нас тут люди працюють, а от ці люди-мешканці, вони організовують тут мітинги, мітинги в воєнний стан проводити не можна, тому от організовуйте оцю дівчину, тому що вона багато розмовляє, і оту дівчину, що вона багато розмовляє. Люди обурилися, сказали, це не sorry, но це не робітники, ми бачили, як вони перевдягалися. І визвали свою поліцію, ну, свою теж поліцію, але іншу машину. Приїхав ще від СБУ представник, котрий був з ними до кінця, котрого позвали для того, щоб працівник СБУ, котрий працює у відділу по колаборантам. І той працівник СБУ був до кінця, поки стройку на той день не заборонили в той день будувати. І він сказав: я не бачу серед вас тих, хто у нас є в картотеці, колаборантів тут нема, тому що людей звинувачують в тому, що вони підіграють Путіну. А люди не підіграють Путіну. Людям страшно, коли в Прозоро викладають адреси, вони пишуть не просто адреси там в Прозоро, а ще й номери шкіл. Тобто, якщо ти не знаєш адресу цієї вулиці і не можеш подивитися в Гуглі, то є номер школи, котрий ти можеш там приїхати в той район і любого запитати, навіть якщо ти не місцевий, а якщо місцевий, ти 100% знаєш, яка це школа, тобто де будівництво. Вони все виклали це в Прозоро, все це може кожна людина зайти і подивитись. На той момент, це я поки розповідаю те, що було без мене, на той момент потім тітушня в одну машину запригнули, а інші кажуть, нам що робити? А ті знають, ви знаєте адресу, куди їхати далі. У нас три таких то лі школи, то лі протирадіаційні укриття. Що я хочу сказати? Вони будуть плювати, звісно, на те, що люди роблять. Вони будуть плювати на цей супротив. Їм треба освоїть бабло. Сьогодні приїжджав представник УКСа, управління капітального будівництва, УКБ Херсонської міської ради. Але я не знала, що це він, а потім, коли він вже запригнув в машину, я так постукала і кажу, я хочу з вами поспілкуватися. А він мені каже, ой, я так поспішаю, я так поспішаю. Я взяла у нього телефон, а він мені каже, я кажу, я депутатка Херсонської міської ради, він мені каже, пані Оксана, ну я же вас знаю. Чесно, я їх не пам'ятаю, цих чиновників, хай вони мене вибачають, ну не всіх принаймні. Вот. Але я взяла у нього телефон, і я собі поки сьогодні цілий день, я подумала, я не буду їздити, спілкуватися особисто, нема сенсу взагалі з ними спілкуватися, це просто витрачати марний час, я буду писати депутатські запити.
І хай вони відповідають, бо люди написали свої, відправили, у нас же все зарегульовано, ні, не так, зашифровано. Ми не можемо зараз прийти в секретаріат, залишити лист, ми тільки нікого не пускають, засекретились настільки, все місто знає, де знаходяться, але вони засекречені. Міська, обласна, можна посилати тільки на емейл, дівчата послали, але срок відповіді простим людям 30 днів. Тому я чекаю, поки на мене напишуть люди, на мене запит, я напишу свій, і я отримаю відповідь раніше. Але відповідь вже дав міністр освіти. Ви знаєте, з пам'яттю капець. Така дівоча, як-то на Л його фамілія, можна погуглити, да? І оцей міністр освіти сказав в Верховній Раді, мабуть, це була хвилинка запитань, уж не знаю що, але депутат від нашої області Козир задав йому запитання, що люди жаліються, що вони бояться, що це таке будівництво. На що міністр сказав: ні, будівництво буде. І те, що ви вважаєте, що у вас там небезпечно, ну, це другорядне. А першорядне, що діти повинні отримати. Лісовий, дякую, Лідочка, що підсказала. Лісовий його фамілія. Я його чуть Луговим не обізвала. <laughs> Потім думаю, ні, щось там не те. Все одно будівництво буде, тому що дітям потрібна гарна освіта. А от тепер скажіть мені, будь ласка, значить, от там, де я була сьогодні, спочатку прилітала арта. І вони пошкодили. Одна багатоповерхівка, просто не дев'ятий поверх, не дах, а посередині дома просто пролетів снаряд і вже хати немає у людей. От я не знаю, насправді там є загиблі, чи, слава Богу, просто там ніхто не жив в той момент. Далі за цим будинком теж прилетіло. Ну, мені сьогодні показували, потім в ту сторону прилетіло, в ту сторону прилетіло. Немає у кацапів, слава Богу, таких снарядів, як там Хаймарси, да? Слава Богу, тому що, але я не знаю, слава Богу чи ні, бо все одно вони попадають не туди, куди вони хотіли, але вони попадають поруч. А коли прилетіли каби, то ну, люди бояться, 14 багатоповерхівок пошкоджено, ніхто не знає, що буде далі. Значить, яка компенсація? Я сьогодні розмовляла з дівчатами, зашиють вікна. От якраз пані, на котру тикали пальцями, казали, заберіть її в поліцію, вона сказала, от у мене в хаті не залишилося, все, у мене вдома нема.
Мрочка сказав, що зашиємо вам вікна. Хто не знає, це наш голова Херсонської міської адміністрації. Вона каже: ну і як я буду жити в цій хаті, у мене дитина. Як я буду там жити, там отакі будуть щілі, тобто ви мені зашиєте, а далі, зараз це в зиму йде. Далі, коли ти назбираєш там всі документи, тобі дадуть 2000 гривень. На 2000 гривень, ну я не знаю, що зараз можна купити, щоб навіть мінімальний якийсь ремонт. Просто судячи з того, які ціни у нас на продукти, то 2000 гривень це, ну, ні про що. Та й на будматеріали зараз ціни. Да? І от виходить, що люди кинуті на призволя. А, от іще. І ще люди дзвонили на гарячу лінію, на Херсонську. І коли вони розповідають, що ви кажуть, що ви робите, коли вони кажуть, ми просимо припинити це будівництво, людям кажуть, ну так вам не подобається, збирайте валізи і їдьте. Їдьте, от там у нас, я не буду називати локацію, але там в нашій області ближче до Миколаївської, там є містечко, котре побудували, але всім там місця не вистачить. І знову ж, на що жити, де працювати, люди ще багато хто не виїжджає, тому що тут хоч якась робота у них є. А багато хто повертається, тому що там немає роботи, а тут є хоча б своє житло. От я вам розповіла про сьогоднішній день. <laughs> Далі буде, це буде серіал, я так зрозуміла. Тому що завтра я піду узнавати, хто у нас слідчий. І розуміючи, що людина буде залежати від того, яка людина нам дістанеться, або небайдужа, або байдужа, так далі і будуть розвиватися події. Оленка, ти правильно кажеш, а кому ті школи, якщо всі вийдуть? Або а кому ті школи, якщо просто туди будуть гатити? До речі, ми коли сьогодні стояли, зараз у поліцейських є теж цукарки такі, котрі определяють, чи є над нами мавіки або ще щось. Сьогодні, поки ми стояли біля майданчика будівельного, підійшов хлопець, говорить, так, давайте бігом-бігом розходимося. Це при тому, що ти зараз не стоїш отак, ти стоїш, спілкуєшся, потім думаєш, стоп! Дівчата, дівчата, хлопці розійшлися всі під дерева, щоб нас не бачили. Підійшов хлопець, каже, тут мавік над нами, давайте розбігайтесь. Ні, Орлан, він сказав, Орлан – це розвідка. Розумієте? Наскільки страшно жити в Херсоні, а тут біля тебе будівля розвивається. Великі такі ескаватори, обнесено будівництво забором, все добре в нашому Херсоні, тому що нам потрібні оці протирадіаційні укриття.
Отак. Я не знаю, чи принаймні станом на вчора у них документів не було. Все ж робиться заднім числом, тобто у них не було проєкту. Далі побачимо, як буде. Я би хотіла запросити міністра освіти Лісового до нас в місто Херсон, щоб він приїхав в гості. І походив просто по вулицям, подивився, як люди живуть. Походив би навіть там, де те будівництво, подивився би, які у нас розрушення. Я би йому показала напрямок, сама би я з ним не пішла, я би показала напрямок, куди йти, щоб подивитися на лівий берег, щоб підійти ближче до річки, тільки під ноги треба дивитися, бо там дуже багато пелюстків розсипано. Ну і так далі, і так далі. Це буде дуже екстрім-тур, у нього буде дуже великий викид адреналіну, і, можливо, тоді він задумається над тим, чи варто, чи не варто в Херсоні будувати протирадіаційні укриття і підземні школи. Хоча я впевнена, він все одно скаже, що варто.